Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, сьомого листопада, я хочу поговорити про декілька речей. Про війну, наші суди, справедливість і трагікомедію. На жаль, все це поєдналось в одній ситуації, в одному кейсі. Подробиці далі. Традиційно закликаю вас підписатись на канал пана Валерія, на мій особистий. Приємно, що ви активно реагуєте на наші заклики. Нас тут уже, до речі, триста три тисячі підписників. Точно не варто зупинятись. Також вітаються лайки, ваші коментарі і дзвіночки. Дякую. Отже, тридцятого жовтня, буквально тиждень тому, Бородянський районний суд Київської області виправдав російського військового. Ім'я його Євгеній Мурзінцев. Це росгвардієць, який, за даними слідства, грабував будинок у селі Блиставиця під час окупації Київщини навесні двадцять другого року. Мурзінцев був у складі військової частини Росгвардії, її номер шістдесят сім двадцять. З української території відступав через Білорусь, і саме там, у Мозирі, через відділення СДЕК російського поштового сервісу, відправив посилку вагою двадцять чотири кілограми триста сорок грам. А в описі було просто «речі». Слідчі встановили, що серед цих речей могли бути електроінструменти, комп'ютерне обладнання, чоловічий одяг, все, що цей росгвардієць, ймовірно, забрав з будинку місцевої мешканки у Блиставиці. І оцей факт разом із даними мобільного зв'язку, показами потерпілої, свідченнями сусідів, фото, відео з СДЕКу не переконали суд у тому, що злочин скоїв саме оцей росгвардієць. Бородянський суд визнав, що доказів, бачите, недостатньо. І, цитую рішення, усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь обвинуваченого. Коротко кажучи, російський військовий, який грабував під час окупації, виправданий. І тепер найцікавіше, з одного боку прокуратура України, яка доводить воєнний злочин окупанта, а з іншого – український адвокат, призначений нашою ж державою для захисту того самого окупанта. Тобто в цій історії держава судиться де-факто сама з собою. Держава звинувачує, і українська держава захищає, а потім держава ж програє кому? Сама собі.
Захист, звісно, наполягав, що прямих доказів участі Мурзінцева у пограбуванні немає. Мовляв, відправити посилку ще не злочин. А у відео, де видно, як солдати пакують коробки з написами «СДЕК», не доведено, що серед них був саме цей росгвардієць. Ну, все ж таки адвокат, треба визнати, спрацював професійно. Аргументи чіткі, хід логічний, позиція витримана. Ну, але від того не легше. Друзі, давайте називати речі своїми іменами. Коли адвокат, оплачений українськими платниками податків, успішно добивається виправдання російського мародера, який відправляє трофейні речі з української території, ну це виглядає не як тріумф права, а як підігрування агресору. Так, звичайно, ми можемо говорити про справедливість суду, але ви відчуваєте цю справедливість? Я не дуже. Феміда вказує, доказів недостатньо. Ну але ж вони є. Є відео, є посилка, є телефонний номер, є ідентифікація через військову частину. І навіть якщо це не на там сто відсотків, ну точно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ну а в реальності війни, де росіяни знищували все на своєму шляху, навіть одна сота браку, від якраз що стосується доказів, а є дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, ну який же тут може виникати сумнів? Ну це ж уже факт. Пане генпрокуроре, пане Кравченко, я хочу звернутися безпосередньо до вас. Ця справа не просто про один будинок у Блиставиці. Ця справа, ну є реально, це справа честі і ваша особисто. Зважаючи на те, що саме ви декілька років тому безпосередньо розслідували воєнні злочини росіян у Бучі. Ті самі вбивства, катування, ті самі мародерства, ну які світ побачив на власні очі. Тоді, у двадцять другому році, Україна показала світові, що не зламається, що буде розслідувати, навіть коли болить. А тепер у двадцять п'ятому маємо вирок, де російський окупант виправданий українським судом, та ще й за участі державного адвоката, який захищав його за гроші українських платників податків. Ну, вибачте, це звучить як іронія над правосуддям, як трагікомедія. Тому, дійсно, це справа честі і для прокуратури, і для судової системи, і для всього нашого суспільства. На щастя, Офіс Генерального прокурора не залишив цю історію без реакції. Прокурор Дмитро Синюк заявив, що Офіс Генерального прокурора подав апеляцію на вирок Бородянського суду. Прокуратура наполягатиме, що докази чітко вказують саме на цього військового, а держава має забезпечити невідворотність покарання за злочини проти України. Ну і це правильна позиція. Ну, але тим не менш, є рішення відповідно районного суду. А якщо ми почнемо розводити руками навіть у таких справах, то, вибачте, ми самі ставимо під сумнів усю систему правосуддя в воєнний час. Україна сьогодні судить не просто чужинців у формі. Вона судить агресорів, носіїв ідеї руського міра, які вважають, що можна вбити, забрати, зламати і залишитися безкарним. А тепер хочу трохи ширше поглянути на цю ситуацію. Ну, знову ж таки, за словами того ж генпрокурора Руслана Кравченка, в Україні вже зареєстровано близько ста дев'яноста тисяч кримінальних проваджень, пов'язаних із воєнними злочинами російських окупантів. сто дев'яносто тисяч! Це число астрономічне. І не лише тому, що показує масштаби зла. Воно показує, наскільки складно добитися справедливості у кожній окремій справі. Бо за кожним із цих номерів зруйнований дім, вбита людина, скалічена доля. І коли хоча б один російський військовий в такій ситуації, але все ж намагається вийти сухим із води, і йому допомагають в цьому наші представники Феміди, то вибачте, як на мене, але це плювок у всіх, хто чекає правди. Так, принаймні за Конституцією Україна правова держава. Є питання щодо довіри судам, ми бачимо соціологію. Ну, принаймні, ми розуміємо, що треба робити, аби Україна дійсно стала такою правовою. Тому, очевидно, ми не судимо емоціями. Але і не маємо права дозволити, щоб український суд, український адвокат і українські податки працювали на виправдання окупанта. Бо тоді це вже не просто вирок по Мурзінцеву, Мурзілка і тіть колотіть. Це вирок нашій системі. Тому є тільки один вихід – довести цю справу до логічного кінця. Щоб ніхто у світі не сказав, вони, українці, самі своїх ворогів відпускають. Щоб у кожного мародера, у кожного катувальника, у кожного визволителя було чітке розуміння: з України посилку не відправиш. Хіба що із собою чорний пакетик в два метри довжиною. Дякую, друзі, за увагу. Обов'язково будемо і далі слідкувати за цією справою. Це справжній лакмусовий папірець нашої можливості досягти справедливості. Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ну також на мій особистий. Напишіть нижче, як ви оцінюєте цю судову справу і чого заслуговують російські окупанти. Натискайте дзвіночок, ставте лайки і до наступних зустрічей.